Усім привіт! Ви думаєте, що спекти з яблук? А ось вам і рецепт. Дуже смачний пиріг, пісочне тісто з гарними збитими білками і супер насичена смачна начинка яблучна. Це дуже смачно, усім приємного перегляду та приступаємо готувати.
У мисці в мене є просіяне борошно, сюди ми додаємо розпушувач. Всі точність інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео. Сюди ми додаємо розпушувач 2 чайні ложечки. І сюди даємо масло, яке ми будемо розтирати в дрібні крихти. Ось, бачите, ми вже розтерли масло з борошном і сюди ми додаємо цукор. Цукор, жовтки, тут у мене 3 жовтка. Сюди також додаємо одразу сметану. Це у мене домашнє, можна використати магазинну. Так. І все, будемо тепер замішувати руками тісто. Я ще додаю ложку сметани, так як у мене не стуляється докупи тісто. Якщо у вас так робить, так само можете додати або сметанку, або водички. Ну, це вже буде залежати від жовтка, від величини жовтка і також від вологості самого борошна. Ось. Це тісто ми довго не вимішуємо, нам просто потрібно його все стулити докупи. Ось бачите, і вже почало докупи стулятися тісто. Все у нас воно готове. Я кажу, вимішувати, вмішувати його не потрібно, просто все стулити докупи. Тісто ділимо на одну меншу та одну більшу частину. Одну меншу частину ставимо в кульочок і в морозильну камеру. Це більше тісто ми будемо розкачувати в прямокутник. Ну, у таку форму, яку ви будете класти. Значить, ми його розкачуємо трошечки більше, щоб воно мало бортики. Трошки підсиплю борошном, щоб воно краще розкачувало. Дуже люблю цей пиріг, тому що його виходить багато і дуже швидко готується. Мої діти його дуже полюбляють. Тісто перекладаємо у форму. І тут вже все розрівнюємо. Де забагато тіста, ми докладаємо, де бракує тісто, тобто то відрізаємо, і то докладаємо. І ось так воно гарно має вийти.
Усім дякую, хто підписується на мій канал. Дякую за ваші лайки. Всі читаю коментарі, дуже приємно. Поширюйте, підтримуйте український контент.
Ось так все прекрасно вийшло. Все, ми основу зробили, ставимо її в холодильник і зараз будемо починати робити начинку. Очистила я яблука, вони є кисло-солодкі, і натираємо їх на грубому терку. Ну, цей процес я не буду вам показувати, щоб не затягувати відео. У натерті яблука можна додати корицю. Так, ми додаємо сюди ще сік лимона, щоб вони так швидко не темніли. Обережно, щоб не попали сюди кісточки.
І сюди додаємо цукор. І це все добре перемішуємо. І наша начинка готова. Так, основу посипаємо манкою, панірувальними сухарями, тертими горіхами. Це вже у вас вибір і що у вас в хаті є. У мене виявилося трошечки панірувальних сухарів і згадала, що у мене є манка, бо горішки треба лускати. Ну, одним словом, ми посипаємо через те, що сік виділяється з яблук, і щоб не було закалиць тіста, то ось ця манка сік притягне до себе. Так, і тепер викладаємо сюди начинку. Начинку розподіляємо по всьому тісту, по всій основі. От дивіться, скільки соку виявилося. Я трошки його на ситочку, так, щоб його було менше. Ну, а можна ще другий такий варіант використати, порізати на кусочки, кинути це на сковорідку і випарувати. Але тільки кусочками нарізати, не терти, як я натерла, а порізати кусочками. Якщо у вас буде менше деко, то він буде трошечки грубший. У мене вона дуже велика та форма. Ті білки, які у нас лишилися, ми виливаємо їх у мисочку, чисту мисочку, суху. Взбиваємо до появи піни на малих обертах. І додаємо сюди дрібку солі. Ще трошечки взбиваємо, збільшуємо оберти і починаємо підсипати цукор. 2 столові ложки хватає. І взбиваємо до стійких піків. Готово. Білки викладаємо на начинку. І розмащуємо. Тісто, яке ми ставили в морозильну камеру, натираємо на грубому терку. Та посипаємо по білках. Все. І наш буде пиріг готовий для випікання. Це дуже смачно, швидко, багато. Можна нагодувати і сім'ю, і сусідів. Духовку розігріваємо 180 градусів і ставимо пиріг випікатися на 50-60 хвилин. Ну, але, звісно, ви дивитеся по своїй духовці, як вона вам випікає, на скільки хвилин та на скільки температуру ставите.
Пиріг випікся, і тепер залишаємо його остивати. Подивіться, яка красота. О. Запах у квартирі такий смачний. Там все. Там яблуко, кориця. Подивіться, він же навіть відстає від пергаменту. Трошки залишу його у формі остивати.
Дивіться, ось така смакота у нас виходить. Пісочне тісто, начинка дуже смачна, яблучна із білками. Таку смачну красоту можна подавати до столу, можна посипати пудрою, і це буде дуже класно. Спробуйте таку смакоту приготувати вдома. Повірте, цей пиріг дуже смачний і простий. Багато часу на нього витрачати не потрібно. Така смакота може стояти в кожному домі. Полюбляють і діти, так і дорослі. Усім приємного апетиту, до нових смаколиків, бережіть себе та Україну!